За відсутності електропостачання 37 пацієнтів, котрі станом на 24 жовтня отримують лікування гемодіалізом у приміщенні обласного стоматоб'єднання, переведуть до відділення обласної лікарні імені Олександра Гербачевського.
Хворим запропоновано лікування в четверту, можливо, і в п'яту зміну. Це буде сприяти тому, що їх процес лікування буде безперервним, щоб не було тривалих перерв в лікуванні програмним гемодіалізом.
Після знеструмлення приміщення внаслідок бомбардування російськими військами енергетичних об'єктів Марія не отримала лікування впродовж 4 днів. Жінка каже, що згодна приходити до обласної лікарні у будь-який час доби.
Було дуже важко. Я 4 дня, я думала, що я просто не витримаю.
А те, що в третю, четверту зміну?
Нічого страшного. Нічого страшного, аби відкрутили нас, аби почистили.
Безперервне отримання пацієнтами гемодіалізу у відділенні, яке розміщене у приміщенні обласного стоматоб'єднання, мав забезпечити ось цей генератор, але він не працює. За словами директора стоматоб'єднання, генератор, який забезпечує живлення відділення гемодіалізу, перебуває на балансі обласної лікарні.
Червня, наскільки я пам'ятаю, прийнято рішення на сесії 22-го року, прийнято рішення на сесії Житомирської обласної ради про передачу площ і обладнання відділення гемодіалізу на баланс обласній лікарні імені Гербачевського.
22-го року.
Той дизель-генератор, який є, він в стадії передачі, але ми не чекали, поки його передамо. Вже сьогодні почався демонтаж того дизель-генератора на 40 кВт. Ми його відремонтуємо, поставимо на місце.
За словами Богдана Леськіва, на час ремонту генератора у стоматоб'єднанні пацієнтам надаватимуть безперервне лікування гемодіалізом в обласній лікарні.
Є вже один готовий підключений дизель-генератор, який забезпечує якраз власне ці критичні підрозділи. Крім того, в двох реанімаціях ще розміщені резервні дизель-генератори. Ззаді мене ви бачите дизель-генератор, це потужний на 500 кВт, який повністю може забезпечити всій лікувальний заклад резервним джерелом електроенергії.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.